Кір поширюється Україною. На Вінниччині померло восьмимісячне немовля. Дівчинку інфікувала 24-річна мама, яка не була щеплена. З початку року в Україні вже зареєстровано 5 тисяч нових випадків зараження. В регіонах інфекційних лікарнях не вистачає лікарняних ліжок. Для хворих на кір розгортають додаткові місця в стаціонарах. Ірина Маркевич продовжить.
Інфекційна лікарня Вінниці. Сюди санавіація доправила восьмимісячне немовля. Дівчинка вже була у тяжкому стані, самостійно не дихала. Кір дав ускладнення на легені, нирки, печінку і мозок. Дитину намагалися реанімувати, однак дівчинка померла. Немовля інфікувала 24-річна мама, яка не мала щеплення від кору.
Захворіла мама на кір. Враховуючи те, що дитина 8 місяців, вона не встигла отримати щеплення від кору.
Вінниччина серед лідерів із захворюваності на кір. У стаціонарах уже не вистачає місць. В районних лікарнях розгортають додаткові ліжка.
Те, що у нас зараз відбувається, років 35 у нас не було.
Торік на кір захворіли 54 тисячі українців. З початку нового року вже 5 тисяч нових випадків. 80% хворих не вакциновані. Мілану 7 років. Ані в рік, ані в 6 його не щеплювали. Нині кір він переніс надзвичайно тяжко.
Горели, конечно, и температура, и сыпь, и кашель, и все подряд. Перепугалась очень сильно.
Мама підозрює, що син підхопив вірус у торгівельному центрі на свята.
Мы отдыхали в Лавине, катались на аттракционах, там ходили в киношку. Одно подозрение, что развлекательный центр.
Кір надзвичайно легко передається. По повітрю він може долати десятки метрів. При контакті 9 із 10 нещеплених захворіють. Вірус кору пригнічує імунітет, тому ця інфекція має багато ускладнень. І ніхто не може спрогнозувати перебіг хвороби, буде легкий чи летальний.
20 людей у нас вже померло від кору. А багато те, що не видно, це ускладнення кору, це тяжкі енцефаліти, після яких діти залишаються глибокими інвалідами.
У цій київській інфекційній лікарні два десятки боксів, і всі вони вщент заповнені дітьми, хворими на кір. Від цієї інфекції немає спеціальної терапії. Єдине, що захищає від кору, це вакцинація. В Україні від кору не захищені 390 тисяч дітей. Це означає, що інфекція лише поширюватиметься.
5 тисяч випадків кору у нас якби реєструється один випадок смерті. То якщо ми говоримо про 390 тисяч захворілих потенційно, ми ще будемо мати під 800 смертей. І це найгірше.
Епіцентр захворювання зараз Львівська область. Там найбільше інфікованих в Україні і найменша кількість вакцинованих.
Ні, ми щеплені не були, і тому і дістали, напевно, так і заразились.
На Львівщині має розгорнутися ціла спецоперація у лютому. Нині медики збирають інформацію про дітей, які пропустили планові щеплення.
Всіх дітей віком від 6 до 17 років, хто з них не має жодного щеплення і не має одного щеплення. Такі списки складаються по кожній школі і такі списки складаються по кожному закладу охорони здоров'я.
Кампанію з вакцинації хочуть розгортати у школах, аби діти не ходили до поліклінік і не перетиналися з хворими на грип та ГРВІ. У класи виїжджатимуть бригади лікарів і медсестер. Вакцинувати дітей будуть лише за згодою батьків. Їм запропонують вакцину від кору бельгійського або американського виробництва.
Знаємо, що йде мова десь приблизно про 20-29 тисяч дітей в Львівській області, які свого часу не пройшли таку вакцинацію. Наразі медичні працівники уточнюють цю інформацію, якраз переглядаючи кожну картку кожної дитини.
Якщо у картці є позначка, але батьки знають, що вона фіктивна, лікарі закликають їх також привести своїх дітей на щеплення. Якщо масова вакцинація приборкає спалах кору на Львівщині, такі кампанії планують провести на Прикарпатті, Закарпатті, Тернопільщині та Буковині. Ірина Маркевич, Марічка Кужик, Інна Лебеденко, Валерій Кузнєцов, Спецкор 2+2.